Перебуваєш в Німеччині, долучайся до лав Збройних сил України. Привіт, друзі! Сьогодні знову про Німеччину, а саме про гучну заяву, яка пролунала в Бундестазі. Якщо коротко, в Бундестазі заявили, що українські чоловіки мають повернутися додому. Проте давайте розберемось, наскільки це відповідає реаліям. А щоб бути і надалі в курсі важливих новин, тисни лайк та підписуйся на канал «Перша Віза». Отже, до суті. Чоловіків, які на початку війни опинились в Німеччині та які можуть підлягати мобілізації, пропонують відправити до України, адже вони можуть поповнити лави Збройних сил та провести ротацію для військових, які з початку війни перебувають на фронті. Ця заява була озвучена депутатом Бундестагу Родріхом Кізвертом. За його словами, лише в одній Німеччині зараз перебуває близько 220 тисяч чоловіків, які могли б поповнити українське військо та з яких можна було б сформувати більше 10 дивізій. Проте вони могли б знадобитись навіть не на війні, а на громадських роботах, каже депутат. Адже зараз чимало українських міст стоять у руїнах, і хтось це має розчищати та відбудовувати. Чи прислухаються депутати Бундестагу до заяви свого колеги, поки невідомо. Проте наразі жодних законодавчих змін немає, тому українським чоловікам ще не час панікувати. Втім, депутати повинні добре знати європейське законодавство, адже згідно з ним такі заяви є голослівними. Законодавство Європейського Союзу захищає українських біженців, тобто депортувати українських чоловіків наразі взагалі неможливо. І ось чому. Європейський Союз надав всім громадянам України, незалежно від статі та віку, тимчасовий захист від війни, саме на підставі директиви Ради Європейського Союзу. І, друзі, ця директива для будь-якої країни Європейського Союзу юридично вище законодавчо від національного законодавства, навіть для Німеччини. Тому будь-яка країна Європейського Союзу не може примусово відправити в Україну чоловіків і точно не буде це робити. Можуть лише чемно попросити виїхати та допомогти Збройним силам України. Вашу думку прошу залишати в коментарях, а я і надалі триматиму вас в курсі важливих новин. Перша віза про життя та роботу за кордоном.